Переключився на Авдіївку. Інститут вивчення війни звертає увагу на повідомлення про смерть досвідченого бійця ПВК «Вагнер» у районі Авдіївки та висловлює припущення, що якісь найбільш боєздатні частини приватної компанії могли перекинути саме туди, на Авдіївку. Раніше повідомлялося, що Авдіївка закрита на в'їзд навіть для волонтерів. Російські окупанти посилили штурм Авдіївки з метою оточити місто та захопити його. Про це пише, до речі, британська розвідка. Однак ворожі сили досягли лише незначного поступу вперед ціною величезних втрат бронетехніки. 10-й танковий полк Росії, ймовірно, втратив більшу частину своїх танків при спробі оточити Авдіївку з півдня. Полк входить до складу 3-го армійського корпусу, першого великого нового формування, створеного Росією для підтримки вторгнення в Україну ще в серпні 22-го року.